Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Голова НАЗК Олександр Новіков склав протокол стосовно прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Той начебто незаконно розголосив інформацію про викривача, яка стала йому відома в зв'язку з виконанням службових обов'язків. Тому, схоже, скоро нас чекатимуть масштабні чистки не лише серед депутатів. Так повідомляється, що очільник уряду, попередньо розглянувши повідомлення про корупцію від викривача, а саме працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей КРАІЛ, дав доручення відповідним посадовим особам опрацювати таке повідомлення і за результатами поінформувати заявника та Кабінет міністрів України. При цьому серед посадових осіб, яким було доручено розглянути повідомлення, зазначено й голову КРАІЛ Івана Рудого, про протиправні дії якого й повідомлялося. Дізнавшись про це, посадовець прийняв рішення про порушення дисциплінарного провадження стосовно викривача. Однак, відповідно до законодавства, викривача не може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності чи піддано з боку його керівника або роботодавця іншим негативним заходам впливу. Встановивши факт таких дій, НАЗК склало протокол стосовно голови КРАІЛ 5 січня 2024 року. Таким чином, прем'єр-міністр України вчинив адміністративне правопорушення, оскільки незаконно розголосив інформацію про викривача, яка стала йому відома в зв'язку з виконанням службових обов'язків, йдеться в повідомленні. Що в цій ситуації найцікавіше, так це той факт, що НАЗК запросило прем'єр-міністра для ознайомлення з протоколом на 10 січня 2024 року, але він не з'явився в зазначений термін та не повідомив про причини неявки. То, можливо, він і сам вже розуміє, що йому щось загрожує, тому й не прийшов. Бо як по-іншому пояснити його дії? Крім того, схоже, шанси Дениса Шмигаля стати рекордсменом по тривалості перебування на прем'єрському кріслі тануть з кожним днем. Адже НАЗК скерувало протокол для розгляду до суду за місцем вчинення правопорушення. Якщо суд визнає Дениса Шмигаля винним у вчиненні адміністративного правопорушення, то на посадовця буде накладено штраф з позбавленням права обіймати певні посади на один рік, що буде підставою для внесення відомостей стосовно нього до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. А це означає, що посадовське крісло під Шмигалем захиталось дуже сильно, прямо як ніколи раніше. Але що тут казати, від такого ніхто не застрахований, та й кожен має відповідати за свої вчинки та промахи. Сам же прем'єр-міністр, схоже, вже відчув щось неладне, а тому прес-секретар Шмигаля Ольга Куришко заявила, що повідомлення керівника НАЗК, що прем'єр-міністр нібито розголосив інформацію про викривача, вважається черговою маніпуляцією напередодні закінчення терміну повноважень пана Новікова. Зокрема, вона зазначила, що у вересні на урядовий портал відповідно до закону України про звернення громадян надійшло звернення Громадян працівників КРАІЛ про незадоволення роботою керівника комісії. Це звернення не було повідомленням про корупційні правопорушення та не містило будь-якої інформації про можливі факти корупційних дій, вказала вона. Але це чи дійсно так та кому можна вірити – велике питання. Адже на даний час корупційні випадки в урядовому середовищі та зростання кримінальних справ, що прямо чи опосередковано стосуються кабмінівських структур, свідчать про системність і скоординованість протизаконної діяльності, і тому виникає все більше питань до керівника уряду і його ближнього оточення. До того ж людям потрібні відповіді та справедливість. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.